ФОП 3 група не застосовував РРО. Торгує не підакцизними товарами. Якщо прийдуть на перевірку у серпні, чи застосують пільговий штраф, якщо порушення скоєне у липні? Колеги, мова йде про пункт 15 закону про РРО 265. І мова йде про пільгові штрафні санкції, це є 25 і 50%, які працюють до 1 серпня 2025 року. А поширюється на спрощенців неплатників ПДВ, які торгують товарами, крім підакцизних, там ювелірки, технічно складних побутових, а також стосується тих, хто послуги надає. Так ось, так прописана норма, що виходить для того, щоб працювала пільговий штраф, прийти на перевірку мали б до 1 серпня 25-го. Якщо на перевірку прийдуть після 1 серпня 25-го і буде порушення до цієї дати, то штрафна санкція буде у повному розмірі, а це 100, а повторно 150%. Мова йде за відсутність фіскалізації, за чек не на повну суму і так далі. Але із врахуванням повної амністії, яка працювала до 1 жовтня 23-го, це залишається.